Доброго дня, шановні кияни. Сьогодні дійсно в Києві унікальна подія. Чому унікальна? Тому що на моєму житті не так часто відкривається прохід через золоті ворота. Уявіть, на тому місці, де зараз ви стоїте, свого часу стояли міжнародні делегації різних країн світу, які хотіли подивитися на всю красу нашого стольного града міста Києва. І саме через цю дорогу заходили ті, хто вклонялися перед Україною і визнавали її велич. І зараз цю дорогу зможете пройти ви. Протягом години організатори цього заходу зробили прохід з цієї сторони на іншу. І пройти цю дорогу через ікони, які зверху написані нашими з вами пращурами, а по ходу ви побачите ту сучасну українську молодь, яка творить сучасний український іконопис. І головне, що в минулу п'ятницю ми були з хресним ходом в Великій Софії Київській. Хресний хід за військовополонених та їхні сім'ї. Сьогоднішній цей прохід в Страсну п'ятницю – це можливість кожному пройти і усвідомити, що не тільки Україна іде свій шлях до перемоги. Кожен з вас, з ваших рідних, ваші діти, ваші друзі ідуть сьогодні тою дорогою, дорогою боротьби для того, щоб перемогти і дати волю всім нашим наступним поколінням. Тому знайдіть час і просто зробіть для себе важливу річ особисто. Пройдіть через золоті ворота шляхом своїх предків для того, щоб побачити майбутнє нашої України.